Правду про цю війну. Це злочинна та неспровокована агресія Росії проти нашої нації, що має на меті захоплення території та ресурсів України. Але не тільки це. Держава-терорист має на меті своєю агресією підірвати всі дамби міжнародних норм, які мають захищати світ від воєн. І я вдячний усім світі, хто визнав агресію Росії порушенням статуту ООН. Україна здійснює своє право на самооборону, допомагати Україні у цьому зброєю, застосуванням санкцій, здійсненням всебічного тиску на агресора, голосуванням за відповідні резолюції означає допомагати захищати статут ООН. Резолю... Резолюції Генасамблеї підтверджують факт, що єдине джерело цієї війни – Росія. Втім, це нічого не змінило для Росії в ООН. Але саме такі ситуації змінили все для ООН. Ми маємо визнати, організація в глухому куті щодо агресії. Людство вже не покладає надій на ООН, коли йдеться про захист суверенних кордонів націй. Лідери світу шукають нові майданчики, альянси, які могли би зменшити катастрофічний обсяг проблем, які тут, у цих стінах, зустрічають риторику, а не рішення, зустрічають прагнення компромісів з вбивцями, а не захист життя. Життя варто захищати безкомпромісно, аби захист був успішним. Але я не був би сьогодні тут, якби Україна не мала пропозицій саме щодо конкретних рішень. Вчора у виступі перед Генасамблеєю я сказав про те, що українська формула миру стала основою, на якій можна модернізувати наявну архітектуру безпеки в світі, щоб повернути реальну силу статуту ООН і міжнародного порядку, заснованого на чітких правилах. Хочу представити деталі конкретні, важливі дії на основі формули миру. Йдеться про пункт п'ятий формули миру. Його назва – виконання статуту ООН та відновлення територіальної цілісності України і світового порядку. Всі у світі бачать, що саме робить ООН недієздатною. На жаль, і у цьому кріслі в Раді безпеки, яке Росія займає незаконно через закулісні маніпуляції після розпаду Радянського Союзу, сидять брехунці, чия робота виправдовувати агресію та геноцид, що їх здійснює Росія. І всі дії ООН, чи то Ради безпеки, чи то Генасамблеї, які могли би зупинити цю агресію, розбиваються об привілей, який дає це крісло агресору. Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут.
Зараз, якою б нацією ви не були, народом, який налічує сотні мільйонів людей, або малою нацією, нацією, яка героїчно захищає свою незалежність, або країною, чий давній досвід незалежності може допомогти іншим, державою, яка потребує допомоги, чи нацією, яка може реально допомогти, державою, яка спирається на свою армію, або такою державою, для якої статут ООН, а не її армія, є першою та останньою лінією оборони. Ким би ви не були, наявна система ООН робить вас все одно, все одно менше, ніж право вето, яке є лише у кількох та яке використовується одним – Росією, на шкоду всім іншим членам ООН. Цими днями в Генасамблеї дуже часто звучить слово «нерівність». І про нерівність говорять різні нації, і ті, хто більший, і ті, хто менший. Саме нерівність робить зараз ООН недієздатною. Мені шкода, що Рада безпеки ООН зараз це лише найбільш помітна у світі трибуна, і я вірю, що ООН здатна. Я знаю, що ООН здатна на більше. Я впевнений, що статут ООН може реально працювати заради миру, заради безпеки в глобальному масштабі. Але для цього багаторічні розмови про проекти щодо реформування ООН повинні стати процесом, конкретним процесом реформування ООН. І має, і має йтися не лише про представництво тут, у Раді безпеки. Застосування права вето – ось що потребує реформи. І це може стати ключовою реформою, тим, що повертає силу статуту ООН. Шановні пані та панове, п'ятсот сімдесят чотири доби повномасштабної російської агресії – це п'ятсот сімдесят чотири причини для змін в цій залі. І голосів за, за такі зміни насправді мільярди. Абсолютна більшість людей в світі прагне світу без агресії. На противагу усім нам є лише одержимі в Москві. Вето не має слугувати зброєю для тих, хто одержимий ненавистю і війною. Ми бачимо в ООН зростання підтримки ідеї, що у випадках масованих жорстоких злочинів проти життя, проти життя людей потрібна добровільна відмова від права вето. Але бачимо також, що Росія з власної волі не віддасть колись вкрадений привілей. І саме тому Генеральній асамблеї ООН треба дати реальну можливість долати вето. Це перший необхідний крок.
Якщо війну неможливо зупинити через те, що всі зусилля блокуються вето агресора чи того, хто потурає агресору, потрібно виносити це питання на розгляд Генеральної асамблеї. За умови набрання двох третин голосів, які відображатимуть волю націй із Азії, із Африки, з Європи, з обох Америк, з регіону Тихого океану, глобальної кваліфікованої більшості вето має реально долатися. І така резолюція Генасамблеї повинна бути обов'язковою для виконання всіма державами-членами. Другий крок. Рада безпеки ООН має бути повністю підзвітною перед націями світу. Я вітаю пропозиції різних лідерів розширити представництво націй в Раді безпеки. Коло постійних членів Ради безпеки має відображати сучасність, сучасність і справедливість. Україна вважає несправедливим, коли мільярди людей не мають свого постійного представництва в Раді безпеки. Африканський Союз має бути тут постійно. Азія заслуговує на ширше постійне представництво. Не можна називати нормальним, коли такі нації, як Японія чи Індія або Ісламський світ, досі за бортом постійного представництва у Раді безпеки. Варто зважати на зміни, які відбулись в Європі. А саме Німеччина стала одним із ключових глобальних гарантів миру та безпеки, і це факт. А отже, факт і те, що Німеччина заслуговує на місце серед постійних членів Радбезу. Латинська Америка має бути тут представлена, представлена постійно, і держави Тихого океану. Втім, не можна обмежуватись увагою лише до тих, хто в топ-кріслах. Потрібне розширення участі й доступу до роботи Радбезу, Ради безпеки та її допоміжних органів для всіх членів Генеральної асамблеї, яких не визнано агресорами. І водночас будь-яка участь будь-якої держави-члена Радбеза має призупинятися на час, коли така держава в порушення статуту ООН йде агресію проти іншої, іншої будь-якої нації. Третій крок. Потрібна система превенції агресії через раннє реагування на дії, спрямовані проти територіальної цілісності та суверенітету держав. Настав час це зробити. Націям світу варто погодити такий механізм реагування на агресію для захисту інших, який би кожен хотів для власної безпеки. Російське вторгнення в Україну показало, що саме може бути таким механізмом. Серед іншого, потужні санкції проти агресора. І не лише на етапі, коли вже відбулась буча, але й на етапі, коли збирається армія вторгнення. Кожен, хто хоче почати війну, має бачити ще до своєї фатальної помилки, що саме втратить, коли почне війну. Питання про застосування превентивних санкцій має виноситись на розгляд Ради безпеки ООН автоматично, коли будь-який член Генеральної асамблеї заявляє про загрозу агресії. Українські солдати Зараз своєю кров'ю роблять те, що Рада безпеки ООН має робити своїми голосуваннями. Зупиняють агресію та захищають принципи статуту ООН. А тепер, що стосується територіальної цілісності. Цей елемент і статуту ООН, і нашої формули миру невід'ємно пов'язаний із питанням про очищення суверенної території держави від окупантів. Окупація – це бездонне джерело тротилу під міжнародним порядком, заснованим на правилах. Тож я наведу приклад конкретних дій, які мають бути реалізовані. Реалізовані, аби архітектура безпеки була міцною. На прикладі України і дуже конкретні речі, конкретні, як і ми, українці. Перше. Повне виведення усіх російських військових та військових формувань, включно з Чорноморським флотом Росії або тими дірявими коритами, які від нього залишаться за час війни, а також виведення усіх найманців та квазівійськових формувань Росії з усієї суверенної території України в межах наших міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге. Повне повернення України ефективного контролю над усіма нашим державним кордоном та виключною економічною зоною в Чорному та Азовському морях, а також Керченській протоці. Власне, тільки виконання таких двох пунктів матиме результатом чесне, надійне, повне припинення бойових дій. Шановні пані та панове, реформи таких міжнародних інституцій зазвичай робилися за результатами великих трагедій, результатами великих воєн. Ми не маємо чекати, коли завершиться ця агресія. Діяти треба вже зараз. Наше прагнення до миру має зробити реформу. Коли я готував українську формулу миру, я брав силу для її пунктів з принципів Статуту ООН, виключно з принципів Статуту ООН та резолюцій, які були ухвалені Генеральною асамблеєю. Саме це і дозволяє українській формулі миру ставити, ставати глобальною. Нації, які долучаються до роботи з формулою, усвідомлюють, що працюють заради міжнародного порядку, заснованого на правилах, заради захисту територіальної цілісності та суверенітету держав, захисту людських прав, недопущення агресії, геноцидної політики. Природньо, що епіцентром такої роботи має бути ця зала, зала, зала Ради безпеки ООН. І в ще більшій мірі зала Генеральної асамблеї. Якщо для цього треба провести реформу інституцій ООН, значить, треба не боятися реформ. Ми готові спільно з членами ООН, які беруть участь у формулі миру, працювати над відповідними проектами резолюцій та поправок до статуту ООН. Я хочу, щоб Для усіх в світі було чітким, що саме Україна пропонує, коли звертається до націй світу із закликом приєднуватись до спільної роботи над реалізацією формули миру. Кожна держава може проявити своє лідерство в рамках того чи іншого або кількох, чи усіх пунктів формули миру. Форм... Формуємо групи згідно із пунктами формули миру, в яких працюють радники лідерів держав з питань національної безпеки та дипломатичні представники. В групах визначається перелік рішень та нормотворчих пропозицій, які мають бути імплементовані, щоб відповідний пункт формули миру був реалізований. Ми готові провести установчий саміт лідерів. Далі десять конференцій на рівні радників, дипломатичних представників, голів парламентів згідно із десятьма пунктами формули миру. Згодом ці проекти, підготовлені радниками, виносяться на розгляд лідерів держав на відповідному заключному саміті. Таким чином, всі нації світу, які поважають мир, можуть реально взяти участь в поверненні саме миру. Співпраця – це завжди ключове слово для України в міжнародних відносинах. Саме це слово ключове саме для миру. Тож хай панує мир, хай сильніше стають наші з вами інституції і наша з вами співпраця. Я вам дуже дякую за можливість звернутися. Дякую за запрошення, дякую за увагу. Слава Україні!
I thank His uh, Excellency President Zelensky for his briefing, and I shall now make a statement in my capacity as the Prime Minister of the Republic of Albania. Mister Secretary General, Excellencies, Head of State and Government,